Чуємо сьогодні притчу про сівача. Ми звертали увагу на всі особливості поганої долі тих зерен, які засівав він то на каміння, то на битий шлях, то в хащі. А треба звернути також особливу увагу на те, що стається на добрій землі. Вона надає плід стократ. Чому? Христос пояснює. Це ті люди, які приймають Слово Боже, зберігають і зрощують плід від нього в терпінні. Далі ми читаємо про те, що буде з тими, хто наслідує Христа, хто є найближчими Його учнями, хто несе Його Слово, Його вчення, Його заповіді по всьому світові. І дізнаємося, що будуть їх гнати, і піддавати тортурам, і вбивати, і зраджувати. І завершує свої слова Христос так. А хто перетерпить до кінця, спасеться. Двічі сказано нам про терпіння сьогодні. І треба сказати, що це одна з найвищих чеснот віруючої людини. Терпіти і труднощі, і випробування, і скорботи. Терпіти, коли тебе спокушають і намагаються душу твою згубити таким чином. Терпіти, коли тебе жнуть, коли ти піддаєшся не тільки гонінням, можливо, і мукам, можливо, і смерті. Терпіти Себе терпіти, бо часом ми, недосконалі, так скрушуємось через ту свою недосконалість, що доходимо до відчаю через те, що ми і підпали під якусь спокусу, і не витримали якоїсь напруги, і виявились в тому чи іншому розумінні слабкими. А Бог нас любить такими, якими ми є, недосконалими, бо насправді один Бог досконалий. Так, Христос часом каже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний, але насправді Він добре знає, що нам досконалості не сягнути. Але Він нас недосконалих любить. Він до недосконалих прийшов. Він прийшов покликати не праведників, але грішників до покаяння. Він шукає заблудлу овечку і втрачену драхму шукає, знаходить, радіє. І за кожного грішника, що покаявся, він радіє надзвичайно. Тому і себе треба терпіти. І невідомо, що тяжче терпіти – труднощі чи свою недосконалість. Але плід Божого Слова зрощується в терпінні, сказав нам Христос. І тому будемо вчитися тому терпінню, пам'ятаючи, терпіти треба до кінця, до останнього. І цей кінець може бути гірким і важким, але терпіти до кінця і пам'ятати, що тільки той, хто перетерпить до кінця, спасеться. Амінь.